Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Це проблема дуже величезна. Ось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись е, не туди, де треба. Багато часу просрали і так далі. Є же можливість заробляти онлайн. От я більше дванадцяти років заробляю за допомогою соціальних медіа. Ще до війни це давним було, давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну, от, казалось би, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да, раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно, да? А я починав, коли вообще з Інстаграма всі сміялись, Тіктока ще не було. А я в цьому побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. У нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. Отаке створили. На ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, як і на цьому можна заробляти, свій шлях розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може, через недовіру, поняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Ну треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак.